Ой боже, та ви під кожним наступним відосом писали мені, коли буде продовження про Кратоса, і от воно виходить. Проте мушу сказати дві речі. По-перше, воно буде дуже коротким через те, що є вже проходження гри дві тисячі вісімнадцятого року на цьому каналі, і так, воно доволі крінжове, я його перероблю, але це залишу. Просто хочу, щоб ви знали, що я бевсь. А по-друге, насправді там залишилось не так багато лору. Там залишилось, по-моєму, два комікси і книжка. Причому, що книжка більше зроблена як манга чи щось. Ну, коротше, ви побачите в цьому відео, там вже все записано, я вже оце в кінці пишу. Ну а поки що хочу сказати, що всі дайтесь чи влягайтесь позручніше. Беріть собі чогось дуже смачного поїсти. Хто такий Кратос? І це вже, сука, втретє. А я вам нагадую, що от по цьому от спливачі ви можете перейти на два попередніх відоса про того самого Кратоса, і вони майже повністю переказують його історію. І зараз я себе почуваю як якийсь фанат надприроднього, тому що насправді в минулому сезоні, ну тобто в минулій серії, Кратос помер. Але це насправді не так, і він зробив дуже благородну справу, тому що, проткнувши себе, він розпилив надію по руїнах Греції. Правда, не треба було нічого розпилювати, якби ти, в принципі, не знищив ту саму Грецію. Ну а зараз Кратос такий весь нещасний і драматичний починає блудити по пустелі, тому що він розуміє, що він досі безсмертний. Також він розуміє, що клинки хаоса безсмертні разом з ним, і вони будуть подорожувати з ним весь час. Сказати, чи добре це, чи погано, я на даний момент не можу. Проте давайте вже перейдемо до суті, а саме до коміксів, до єгипетських коміксів, які викликали у фанатів спекулювання на тему, що наступний бог війни буде в Єгипті.
І буде вбивати оцих от всіх якихось звіро... песяголовців, блядь.
Отже, давайте перейдемо до самої суті того коміксу. І розповідає вона про Кратоса, павшого бога. Якимось чином наш герой залишився живий після того, як два рази проткнув себе мечем Олімпу, і тепер хоче якось позбутися свого минулого. Адже всі ці руйнування та жертви, які були зроблені тільки заради того, щоб помститися пантеону грецьких богів, не могли залишитись безслідними для його морального стану. Та й в принципі його досі мучило те, що він вбив свою родину. Саме тому колишній бог війни бере клинки хаоса і викидає їх для того, щоб позбутися всього, що йому може нагадати хоча б чуть-чуть про те саме минуле. Після цього він прямує у печеру зі словами: «Позбавлений затишку могили, я шукатиму найближчого».
Чого, блядь, найближчого? Так, ну, просто зарий себе, і все. Тіп, алло.
Алло?
Коли Кратос там заснув і прокинувся, він побачив, що клинки хаоса його переслідують, так само, як і минуле. Саме тому найкращим рішенням для нього було просто поплисти кудись звідти і по дорозі викинути знову ті самі клинки хаоса, але він же ж розуміє, що вони так чи інакше до нього повернуться. І у цій втечі минали дні, минали ночі, тижні, місяці, аж допоки Кратос не знайшов якийсь такий собі маленький оазис, де заснув і прокинувся від того, що з'явились ті самі клинки хаоса. Ну, е, чувак, ти вже мав би зрозуміти, що ти їх просто так не позбудешся. Знову їх викинувши, він прямує у найближче людське поселення, яке доволі добре його знає, тому що всі починають від нього жахатися і втікати. І на превелике особисто моє здивування, всі вони знають, що це Кратос, і всі вони знають, що це привид Спарти. Проте залишається один старий, який каже, ну а в принципі ти чого в загальному чекав? Вони знають, хто ти такий, і вони тебе бояться. А тобі, звертався він до бога війни, е, потрібно перестати втікати від своєї долі і нарешті її виконати. Кратос відштовхує старого і каже, залиши свій нонсенс при собі, а я буду продовжувати свій шлях. По дорозі стається доволі багато пригод, тому що, наприклад, на Кратоса напали шакали, а потім почав з ним говорити бабуїн. І тут я навіть не жартую.
Бабуїн починає викладати якісь такі цитати, від яких мій викладач філософії був би не то що в ахуї, він був би в три хуї.
Кратос, побачивши, що він вже починає говорити з бабуїном, вирішив, що він втрачає трошки розум. І це насправді не всі тварини, з якими говорив Кратос, але це можна пояснити тим, що решту дороги він просто не спав. І коли він зустрів тепер ще й чаплю, яка з ним говорить, то він теж трошки такий, а що за хуйня, і просто вирубався.
Чапля, якщо чесно, філософ ще той.
В моменті безсвідомості до Кратоса також приходить Афіна, яка починає знову ж таки розповідати йому про те, що він має виконати свою долю, тому що так написано і так мають робити всі, кому так скажуть, я так розумію. Також з'являється той старий, який не втікав від нього в селі, і знову ж таки розповідає про ту саму долю, і вони вже й мене заїбали з тою долею, якщо чесно. Вкотре викинувши клинки, Кратос продовжує свою подорож і потрапляє в то саме село, в якому був. Ну тобто, він вже майже впевнений в тому, що він зійшов з розуму, тому що він місяцями може бродити просто колами. Проте місцеві жителі на диво раді його бачити і кажуть щось типу «ми молилися богам для того, щоб він прислав когось, щоб вирішити нашу проблему. І от з'явився ти, значить ти рішення нашої проблеми». Кратос питається, що в них за проблема, і вони розказують про монстра, який декілька секунд тому виліз з ріки. І секундочку, вони молилися для того, щоб знайшлось рішення їхньої проблеми, замість того, щоб збудувати стіну.
Ага.
Ясно. Жити буде важко їм, піздець.
З'являється той дід, який, мені здається, що якийсь боженьок з оцього єгипетського пантеону богів, але ну вже нехай буде, який каже, а можливо твоя доля таки допомогти цим людям. На що він чує доволі правдиву відповідь. А може пішов нахуй. Проте Кратос все ж таки впадає в свою славнозвісну злість і починає битву з цим звіром. Ну і відриває тому звіру верхню щелепу, і він таким чином помирає. Проте люди щось не дуже поспішають для того, щоб подякувати Кратосу. Вони навпаки дуже сильно нажахані. А нажахані вони через те, що вбивши одного звіра, Кратос прикликав іншого. Набагато, я повторююсь, набагато більшого. І звичайно ж, наш головний герой вирішив, що битись голіруч з отаким от гіпопотамом буде хорошою ідеєю, тому получив пиздяки. Ну і заснув. І в своєму сні він зустрів чаплю, бабуїна і того діда, які починають йому розказувати, що насправді це твоя доля бути богом війни, і ти маєш прийняти клинки хаоса для того, щоб битися з цим ворогом і так далі і тому подібне. В кінцевому результаті Кратос все ж таки приймає свою долю і своє прокляття, тому бере клинки хаоса і просто вбиває цього звіра. І хоча Кратос доволі довго пручався своїй долі, проте вона його все ж таки настигла і він підкорився своєму прокляттю. А я зараз хочу вас про дещо попросити. Попросити задонатити на оцю от банку. Це я збираю для свого друга дитинства. Там потрібно зремонтувати машинку, томіри, компаси і ще декілька дрібниць. Ну і зарядна станція. Ніхуя собі дрібниця. Ну коротше, якщо є гривня дві, чотири, п'ять, отута, от можете їх дати. Також хочу попросити вас підписатися на мій телеграм-канал, ну і на там Discord сервер, на інстаграм, якщо хочете. В мене ще взагалі тут Twitch є, і я там доволі часто стрімлю, але, ну, вже як хочете, то вже по вашому бажанню. А зараз ми перейдемо вже до зовсім наступного комікса. Ну як комікса? Це швидше книжка, чим комікс. Ма- ма- манга. Манго. Я не впевнений, до речі.
А саме Бог війни, лор та легенди. І тут уже розповідається історія про того Кратоса, якого ми знаємо більше зараз, тобто з скандинавських богів. Кілька століть після того, як Кратос знищив Олімп, він починає жити усамітнено у північних землях, і виявляється, що насправді всі міфології розділені, ніби ми того і до того не знали. Ну тобто тільки для греків був знищений весь світ, тому що були знищені всі їхні боги. Решта країн, в принципі, нормально себе почували. Ну, трошки стрьомно, того що якщо біля тебе живе людина, яка там пере- перепиздярила стільки богів, то якось трошки не хочеться там жити. Але я думаю, що від того ціна на житло не стала менша. Ну, якось так. І після сімдесяти п'яти років самотності Кратос зустрічає фей. І
Перше, що вони зробили, це, звичайно ж, почали битися. Зважаючи на те, що наші головні тепер герої втомилися дуже сильно, вони почали знайомитись між собою. Врешті-решт закохалися і почали жити разом. А потім сталася хата на тата, та що була в дві тисячі вісімнадцятому не запланована, так сказати, і зйомку ніхто не робив. До того ми повернемось пізніше. А зараз я хочу вам сказати, що насправді Фей знала про минуле Кратоса, тому що він їй все розповів і заховав клинки хаоса, які досі носив з собою, тому що, я вам нагадаю, ця зброя — це і є його прокляття. Через двадцять два роки після будівництва їхнього будинку у Вайлд Форесті народжується син, якого Кратос вирішує назвати Атрей. Ну і ми вже знаємо, звідки це ім'я. Це ім'я на честь одного воїна, який постійно був посміхнений. Фей, в свою чергу, дуже хотіла назвати Атрея Локі. Проте сталося так, як захотів тато. Ну і сказати, що будні дні Кратоса хоча б якось змінились з народженням Атрея, я не можу. Атрей жив, можна сказати, в принципі, без батька, тому що той ходив по лісі і тестував сам себе. Тому що він не хотів в якийсь момент втратити контроль при своїй родині. А для того, щоб не втратити контроль при своїй родині, він йшов в ліс і натикався на якихось ворогів і змушував їх себе бити. Ну, типу, він не нападав сам, але змушував бити його інших. В певний момент він таки зірвався і провалив свою місію, тому що на нього спочатку напали вовки, яких він повбивав, а потім напав троль, якого він також доволі легко і успішно вбив. Про Атрея можна сказати, що він був доволі хворобливий хлопчик, тому що, ну, він же ж дитина Йотуна і Бога. Звичайно, що він буде хворобливим, та ще й до того всього Фей не дуже хотіла, щоб Атрей той самий ходив на полювання з Кратосом. Хоча Кратос хотів би його брати з собою на полювання як сина, але ну. Коротше, через те, що Фей попросила Кратоса ніколи не брати Атрея з собою на полювання, Атрей думав, що Кратос забив хуй на їхню сім'ю, і на Фей, і на Атрея, і на всіх-всіх-всіх, тому що, ну...
Бой. То була дуже погана пародія тільки що на Кратоса, але, ну, вибачте, в сценарії було по-іншому.
Тільки час від часу Кратос брав з собою Атрея для того, щоб нарубати дров, тому що, в принципі, в принципі, Кратосу нахуй не потрібне тепло. А Йотуну теж не потрібно. Відповідно, гріється тільки Атрей. Значить, ти грієшся, ти що правильно, рубаєш дрова, бля. Ну і на цьому насправді закінчується книжка «Лор та легенди про життя Кратоса». І доволі дивно закінчується, проте у мене є для вас ще один однісінький комікс, який називається «Бог війни. Північ». А починається все з того, що Фей йде на полювання, а Кратос наказує Атрею рубати дрова, тому що ти грієшся, ти рубаєш, ми то пам'ятаємо. А сам йде шукати наступні виклики для свого контролю над гнівом. До речі, він його знаходить у формі ведмедя, який напав на якогось старого. І Кратос спочатку було не хотів йому допомагати в принципі, бо тому що
Що для нього доля якогось одного старого діда. Проте якимось чином це викликало у нього гнів, і він напав на ведмедя сам, вбивши і ведмедя, і, наскільки я розумію, старий також залишився помирати. Йдучи додому, Кратос проклинав всіх і все, що було пов'язано з цією ситуацією, а тобто і старого, і ведмедя, тому що він знову втратив контроль. Ну і дійшовши до свого будинку, який захований за ілюзорною стіною, яка виглядає як скала, Кратос бачить, що Атрей просто бавиться іграшками і ще навіть не починав рубати дрова. Хотів було насварити малого, проте їхню розмову перебивають якісь місцеві жителі, які починають говорити до Кратоса на мові, яку він не розуміє. Ну, зате у нас є Атрей, який в принципі почав перекладати, що ці люди прийшли помститися Кратосу за брата, якого він вбив. А Кратос каже, та я ж нікого типа не вбивав, я вбив тільки ведмедя. Не встиг він то договорити, як ці люди почали, по-перше, погрожувати Атрею, а по-друге, перетворюватись в ведмедів. Розібравшись майже зі всіма, Кратос бере Атрея з собою доганяти ще одного чувака, який сказав, що та я зараз всіх проведу і ми вас розпиздуємо. Ну і тут нашого головного героя розриває гнів, проте він може його контролювати. І він, до речі, вчить Атрея контролювати свій страх також. Проте все ж таки вони втрачають слід, і Атрей видає доволі непогану ідею. Ідея полягає у тому, щоби не всліпу переслідувати оцього от лідера їхніх, от тих от, я не знаю, злі собаки я їх буду називати. Так от, ідея полягає не в тому, щоби переслідувати лідера злих собак всліпу, а попросити допомоги у оцього от відуна, який чи яка, чи яке хуй його знає, я не знаю, воно отак от виглядає. Одразу каже, що вона знає, хто такий Кратос, і вона знає, що Кратос це вбивця богів. І каже, що оці от тварини називаються берсерками, і насправді, що Кратосу потрібно зробити, це знайти їхній тотем, для того, щоб знайти їхнє місце знаходження. І також вона пояснює, чи він, чи, блядь, я не знаю, що воно таке, чесно. Коротше, оце от якесь щось пояснює, що потрібно Кратосу тримати свій гнів під контролем, тому що тільки таким чином він може перемогти тих самих берсерків. Кратос залишає Атрея у цієї... У цьо... Кратос залишає Атрея тут, а сам вирушає на пошуки тотема. В таборі берсерків він старається якось трошечки тихесенько підібратись до тотема для того, щоб його знищити. Проте один з тих самих берсерків прокидається, будить всіх решту, і вони перетворюються у ведмедів. Кратоса одразу охоплює гнів, він починає битися з всіма тими берсерками, проте доволі швидко розуміє, що це просто не має ніякого сенсу. Він не може перемогти тих берсерків біля їхнього тотема, саме тому згадує слова провидиці. Провидця. Коротше, Ви поняли. А саме, що тільки контролюючи свій гнів, він зможе знищити берсерків. І Кратос бере все в свої руки, знищує тотем, і вони перетворюються в людські форми. І тут, якби, в принципі, все стає зрозуміло. Перед тим, як спалити нахуй той табір, Кратос їх всіх вбиває. Тим часом один з берсерків, наскільки я розумію, втік чи щось таке, прибіг до провидиці, яка вручала Атрею ніж і казала, що ти доволі швидко маєш його використати. Ну, тобто ти будеш ним користуватись доволі швидко. Я так розумію, що вона мала на увазі, що він зараз має відбиватися від того берсерка просто, ну, ножичком. Проте прибуває Кратос, який ламає шию тому берсерку і бачить, що провидник ця, та, провидник ця помирає, і та чи той просять, щоби просто нормально поховати за місцевими традиціями. Також ця особа каже, що хоча і Кратосу доволі легко боротися з своїми ворогами, проте все ж таки йому доволі швидко доведеться зустрітися в бою з самим собою. На цьому завершується історія Кратоса, яку ми знаємо до гри дві тисячі вісімнадцятого року. Відео по грі вже є на каналі, проте я думаю над тим, щоб його перезаписати в одне чи то там два нового формату, якогось от такого, як зараз. Якщо вам цікаво, можете все ж глянути, я не буду їх ховати чи щось таке. Ну і напишіть коментар, якщо вам дійсно цікаво глянути про Кратоса дві тисячі вісімнадцятого року в форматі теперішнього часу. Ну а тепер, по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!